За 7 місяців місцевий бюджет, я можу сказати, що надійшло до місцевих бюджетів 851,6 мільйона гривень. Це 107% до бюджетних призначень 7 місяців. І що радує і тішить, це 104% до надходжень минулого року. Тобто у нас позитивна динаміка, якщо дивитися до порівняння з місяцями, то позитивна динаміка протягом року є. Лютий 101, березень 103, квітень 103,5, ну і так далі. Тобто по доходах у нас більш-менш гарно. Перевиконання по всіх місцевих бюджетів склало більше 57 мільйонів гривень, тобто більше затверджений бюджет. Тепер, що стосується теми нашої розмови. Питання забезпечення заробітної плати – це питання присутнє на Чернігівщині більше 15 років, тобто з моменту введення нового бюджетного кодексу. На час проводиться робота, в першу чергу, по збільшенню надходжень до місцевих бюджетів. За рахунок перевиконання ми за рік плануємо десь до 20 мільйонів гривень направити на реально, я підкреслюю, перевиконання, які були направлені на виплату заробітної плати.
Тобто гроші від перевиконання направляються тільки на зарплату, да? Щоб там
Тільки на зарплату. От у нас було прийнято вже пройшли сесії по першому півріччя, і 93% всіх перевиконань направлено на зарплату, тому що там є енергоносії, у нас виступали проблеми і інші. Друге, це зменшення і проведення економії по видаткам. На жаль, уряд прийнято було урядом постанови, які були прописані, допустим, по педагогам 20%, де було чітко зазначено, що педагоги мають право отримати 20%. Потім теперішній уряд прийняв постанову до 20%. Вирішує керівник бюджетної установи, тобто на рівні району, це начальник районного відділу, завідувач районного відділу освіти, а по медицині це головний лікар. Він одночасно є і головним лікарем району, і головним розпорядником бюджетних коштів.
по бібліотекарах, що ж там теж було.
По бібліотекам також було до 50%, зараз до 50% надбавки.
Це надбавка, так?
Тобто, чому така стоїть тема? Тому що згідно статті 51 бюджетного кодексу, там написано, що керівники бюджетних установ утримують свою чисельність і видатки на утримання своїх працівників лише в межах призначень, які затверджені рішенням про бюджет на їх утримання. А при затвердженні бюджетів уже ці керівники бюджетних установ не виконана була вимога цього бюджетного кодексу. Це споконвіку це було, але в результаті того, що за останні 10 років більше десь мільярда виділено з державного бюджету, тепер приходиться економити.